Шановні таращанці, всім привіт! Нарешті дійшли руки до того, щоб ми розібрали більш детально, показали всім прецедент, який відбувся шостого липня в місті Тараща, коли на мене намагалися зчинити тиск близько десяти осіб у військовій формі. Почнемо з самого початку, з чого цей прецедент взагалі відбувся. Справа в тому, що ви всі бачили, як почалася історія в місті Тараща з людиною, місцевою жителькою Юлією, яка звернулася до нас щодо неправомірних дій деяких осіб, в тому числі і голови міста Тараща, щодо громадського місця відпочинку. Я приїхав, почав намагатися розібратися в цій ситуації, також попав на прийом до голови Капронової Міші Кривошеєва, на що ця череда подій потягнула за собою те, що ми маємо наразі. Після того, як в нас получився особистий конфлікт, Капронова голова вспомнила, повернулася до своїх витоків і почала репостити всілякі відосики, які, ну, чесно говоря, викликають просто жалість.
Ширяться новини із заголовком «Шок-сенсація», Тараща, міський голова віджимає пляж та нападає на активістів та громадських діячів.
Всі його посіпаки почали ці відосики постити, розносити інтернетом цю всю дичину. Один з посіпак – це колишній лісократ Володимир Сахно. Ось його сторінка, там, де він запостив цей відос, ну, от, підлизуючи очко Капроновій голові. Він мене зацікавив, персонаж в тому плані, що він бивший майстер Улашівського лісництва Богуславського Д П. І я вирішив пробити про нього інформацію. Виявилося, що Сахно виявився ще й волонтером. Який він волонтер, поки що достеменно невідомо, але в мене виникла підозра, що не вся волонтерка, якою він займається під егідою Кривошеєва, доходила до кінцевого бенефіціара, споживача, безпосередньо нашим хлопцям на фронт. Про що я вирішив відзняти ефір, під'їхавши до С Т О на валу, яке належить його дядьку, також колишньому лісокраду. Буквально за п'ять хвилин ефіра, ну, я вийшов, пояснив, що в мене виникають сумніви щодо його волонтерства, чи не зловживає він цією посадою, тому що, розуміючи, яке минуле у цього персонажа, можна все, що завгодно, і під чиєю егідою він ходить, можна все, що завгодно очікувати.
Заспокійтеся, тримайте себе, тримайте себе в руках.
Пошел вон с нашего района, провокатор, ты ргащийся голимый.
Я під'їхав, зупинився недалеко від цього СТОшки, яка належить його дяді лісокраду, і вийшов до ефіра. Буквально там п'ять хвилин пройшло, я ще навіть не встиг ефір закінчити. Я побачив, що до нашого автомобіля рухається група з трьох осіб.
Бажаємо здоров'я.
Доброго дня.
Хлопці, дивимося, слухаємо ваш ефір.
Чесно, рега тяне.
Серед них був Бараненко Сергій, Олег.
Ми прийшли по машині про військових, яким він допомагає, волонтер.
Я можу вам представитися.
Помагає?
Так, помагає.
Він? Він.
Починають висасувати проблему з пальця, да, якої не існує. Тобто будь-які методи, які направлені на те, щоб розхитати наше суспільство. Прикриваючись війною, зараз хлопці гинуть за те, щоб наша країна була демократична, цивільна європейська країна без корупції. Вони зараз саме цю корупцію починають прикривати. Прикривати корупціонера, який сидить при кормушці. І є незаперечні факти, по багатьом вже заяви полетіли і в САП, і в НАБУ, і в Д Б Р. Ну от на Мішу Кривошеєва, це тільки частина досьє. От. І то, що голова приземлиться на нари, це більш вірогідно, чим ні.
Милости прошу к нашему шалашу.
Саме зараз наразі розібратися з внутрішнім ворогом, з такими негідниками, які сидять всередині країни на різних рівнях, різні провладні корупціонери просто розкрадають бюджет цієї країни. Ви ж самі, самі, навіть якщо ви маєте відношення до Збройних сил України, ви плюєте в криницю, з якої п'єте воду. Якщо ви будете захищати корупціонера, то завтра, а це вже практично вчора, ваші батьки, родичі, сестри, мати, батько, вчителі, які учать дітей, недополучать пенсію внаслідок того, що бюджет розікрали такі посіпаки, як Кривошеєв, на різних рівнях.
Ничего себе.
Друзі, а тепер давайте безпосередньо повернемося і переглянемо відео, яке нам вдалося відзняти.
Слухаємо ваш ефір, чесно, рега тяне. Ні, балакайте з нами.
Що, по- по- поясніть, що ви робите?
Щас я перезвоню. Слухаємо, дивимося ваш ефір і е, тягне ригать. Тобто чітко просліджується, що спеціально вся ця бандейка сиділа, дивилася наш ефір. Вдруг в них виникла мисль прийти, показати своє незадоволення. Ну, іншої цілі для цього походу до нас поки що, ну, не наблюдається. Я думаю, що пан Олег, представник Збройних сил України, в нього видно в наказі прописано, чи наказ він отримав від свого командира, ходити, виказувати своє невдоволення будь-якому відео, яке він побачить в соцмережі.
Допомагає, коли почалась війна.
Не треба мене знімати.
Жодної копійки. Ні, хай знімають, хай знімають, хай всі люди слухають.
Про Вову?
Да.
Угу.
Сидимо.
Значить, тонкий момент. Ви балакаєте там про Вову, який допомагає з самого початку війни. Я щось не зрозумів, а що у нас вже й балакати не можна про те, що хтось допомагає з самого початку війни, чи з середини війни, чи під час війни. У нас що, вже якийсь новий, може, закон вийшов, чи, може, заборона балакати? Тобто явно просліджується намагання закрити рота. Що значить ви балакаєте? Ну, ми ж живемо в демократичній вільній державі. Кожен, що хоче, та й балакає. Це не заборонено законом, тому, ну, вибачте.
Реально скупили.
Ну поясніть, будь ласка, що ви робите?
А, а скажіть, це, це теж неправда, що він був лісником,
Чекайте, чекайте,
Та при чому тут лісник?
майстром?
Ми прийшли
чекайте.
Почекайте, почекайте.
іменно по ми прийшли по машині про військових, яким він допомагає, волонтер.
Я можу вам представитися.
Помагає?
Так, помагаю.
Він, він за все время зробив тут не одну сотню машин військових.
Значить, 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 коли я спілкуюсь з одним, да, намагаюся вияснити, що він, власне, від мене хоче, що його не влаштовує, і яка ціль вообще його е, приходу до нас і задавання якихось, ну, тобто, мене що там цікаве, чи там тобі ригать хочеться, чи не ригать хочеться. Для чого мені ця інформація? Якщо тушнить, ну, є безліч медичних препаратів, які можна вільно купити в аптеці і ковтнути якусь пігулку, щоб пройшла тошнота. Так, тепер слухаємо другого опонента, безпосередньо Бараненка Сергія.
Що ви, поясніть, будь ласка, що ви тут робите?
Тобто підходить до тебе на вулиці незнайома людина і задає якісь аморфні питання загального значення. Що ти тут робиш? Тобі скучно чи не скучно? Ну,
Вам е- скучно жити, хлопці? Приїжджайте до мене, я вас влаштую.
кого це повинно колихати? Скучно мені чи весело? Куди влаштують?
В третю О Ш Б.
Судячи з того, як Сергій одразу озвучив, що він влаштує в третю О Ш Б, я так розумію, що він, навірно, працює в відділу кадрів славнозвісної бригади. Та ви що? Це у вас О Ш Б тут чи що?
Та ви що?
В
Людина
Ні, я в
тилу?
поїхала у відпустку, да.
відпустці зараз знаходжусь.
А, я зрозумів. Пане Сергію, ви керівник відділу кадрів бригади пана Білецького? Що значить я влаштую? Які повноваження у вас представлятися бригадою і чи влаштовувати незнайому вам людину, да, безпосередньо мене, чи не влаштовувати? Ви хто? Понятно.
В законі за півтора року.
В чому питання? Зверніть увагу, як поводить себе Сергій Бараненко.
Поясніть, будь ласка, що ви тут робите? Чому ми повинні
Ми, занім... Ми
Оця, люди...
вам
займаємося...
Оця людина на третю Е Ш Б переробила стільки машин.
вам щось об'ясняти?
Да ладно!
Одразу починається питання з подвохом. Хто ви такі, що ви тут робите, вам скучно живеться.
А що ви робите тут? От призивного віку люди.
А хто ви такі, що ви мені задаєте це питання?
Ви призивного віку, що ви робите тут?
Хто ви такі, що ви мені це задаєте? Ви начальник Т Ц К мій?
Ні, я не начальник.
Ну так і все. Не зрозумів, а які повноваження Сергія задавати мені такі питання? Хто ви, пане Бараненко, якими ви <laughs> наділені божественними повноваженнями питати у незнайомої людини, задавати ці питання? Ну це що, якісь нові, нові закони, може, вийшли? Може, ви самі себе наділили, чи хто вас, голова Капронова вас наділив такими повноваженнями? Ціль вашого підходу до нас – налякати чи що? Давайте почнемо спочатку, да?
Вам е, давайте.
Ш, е, яке питання до нас? Вас не влаштовує, що ми щось сказали, чи що?
Ну, в, да, в, да, в даний момент так. Мене не влаштовує те, що ви сказали.
Що саме?
Тому що діло в тому, що тільки на третю О Ш Б, це я вам гарантую і даю, даю слово.
Що саме? Так.
Володя зробив, от минулого разу мені одну машину безкоштовно зробив, другу машину безкоштовно зробив.
А... Угу.
Всі машини, які при, приїжджають сюди, він ремонтує їх безкоштовно.
Ну нахер.
Отец. Зверніть увагу на третю особу. Зараз от ведеться відеозйомка. Третя особа, яка з ними підійшла, це конь голови, це Іонов Валерій.
Звати Валерій, да, знімаю відео.
І а прізвище?
Іонов.
Це ви на побігеньках, да, у голови?
Ну, у вас я буду і на побігеньках, і на чому хочеш.
Особа без українського громадянства, те, який також включно розносить наративи, що там Щербина, сепаратіст, там. Да.
Питання є у вас?
Да, в мене є питання. Ви, ви уважно дивилися ефір?
До чого конкретно? Так, дивився
Уважно.
Уважно?
уважно.
Слухали про...
А ви, а ви чули?
А для чого, а для чого ви наговарюєте на
Тепер дивіться.
А ви чули, що я сказав?
людину, яка вганяє машини, продає їх?
А ви чули? А ви чули, що я сказав? Я сказав, що я подам запит.
Чули? Не чули, мабуть.
Ви не чули. Я сказав, що я подам запит.
То на що ви кажете в прямому ефірі? Не, не
Хлопці,
До відповіда.
ложись на землю. Ні, ні, не спирайте.
До від...
хлопці, хлопці, ви збираєте хейти, ви хейтитесь, ви заробляєте на цьому.
До... Послухайте, дивіться. Я, я вам поясню.
Ми всі ж прекрасно розуміємо, розуміємо, що ви робите.
На чому? На чому заробляю? На чому? Скажіть, на чому я заробляю?
Я вже досить, я вже досить
Обідно, коли паскудять людину, яка
На чому
дорослий.
півтора года
я заробляю?
Я вже досить дорослий.
допомагає фронту.
Хочеться зосередити увагу, що всі заточені, що ми там щось заробляємо. Навіть от якщо передивитися всі голови Капронове відео, да, там він картинку мою якусь там знайшов і включає «Хочу грошей». А сама перша була публікація голови, там, де він пафосно розказував, що які недоактивістики, недоблогери там їздили за ним, і в них, мабуть, грошей не хватило на паливо, що вони вирішили розвернутися, да, і не поїхали за ним роздавати гуманітарку.
Хлопці, ви допомагаєте фронту?
На чому я розробляю?
Хлопці, ви
Ви конкретно
Так, так ви ж
допомагаєте фронту?
допомагаєте?
дивитеся, блін, ефіри?
А він за півтора года,
Ви до...
Ви дивитесь ефіри?
повірте, з свого кармана.
Почекайте.
Підкреслюю, з моєї сторони жодного разу не піднімалося питання за гроші. Проте з голови вилітає помийка, да? Гроші, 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 гроші. То може це тебе гроші цікавлять. І опять же прийшли ці люди, військові, да, і починають підіймати питання за якісь там ви заробляєте гроші. То почекайте, по вашій логіці мені треба було в цей момент, після коли ця фраза прозвучала, обуритися, да, і розказати, який я обурений, що ви отаке от оговарюєте людину. Ну правильно я розумію? Ну ви ж то обурились на відео, що я там наговорив на людину косвенно, що є підозра, що там торгує машинами, я перевірю таке інше. То їх це обурило. А то, що мені прямо в лице особа каже, що ми прекрасно розуміємо, що ви заробляєте якісь гроші, в тебе є докази, пане Бараненко. Докази того, що я хоч копійку з чогось отримав. Є в тебе докази? Немає? То що мені починати обурюватися?
Ви донатите на фронт?
Ви ефіри дивитесь?
Ви донатите на фронт?
От ми под... Дивіться.
Конкретно ви.
Конкретно доначу. <laughs> Виявляється, я так зрозумів, з того, що пан Бараненко починає нагнітати обстановку і задавати питання особистого характера, тобто ви донатите на фронт, а що в нас в країні це вже якийсь обов'язок, да? Що це таке, пан Бараненко? Що за питання? Що значить доначу я вам, не доначу я на фронт? Яка вам різниця?
Да, конкретно я загнав кучу, бля,
От докажіть. А ну покажіть.
Не піднімайте на мене голос, будь ласка.
машин на фронт. Да, в мене є.
Не піднімайте,
Так ви теж не
А, то ви
не
піднімайте на мене голос.
машини теж заганяєте?
І на мене не піднімайте голос.
піднімайте на мене голос. Зададуть питання вам.
Так давайте, хай задають, не треба мені погрожувати.
Я не
Ну
Ні, хлопці, нас,
погрожую.
так і все, чудово.
А де ви чули погрозу?
нас обурило, ми прийшли за Вову.
Да. Тобто ви чули, да, чітко? Зададуть питання. Тобто це що? Налякати мене вирішив? Зададуть питання. Ну так раді Бога, задавайте, я ж нікуди не ховаюсь. Задавайте мені питання. Ну тільки не ви. Ви не уповноважені задавати мені такі питання. Так ви починаєте мене зададуть питання. Ну хай задають.
Чекай, чекайте, як ви можете, под- по- як Сергій Валерійович?
Нехай задають питання. Послухайте, як до вас звертатися? Сергій Валерійович, е, давайте так, е, цивілізовано, спокійно, без крику, без тиску, без
Не з того і почали.
Я вас, де, де ви бачили залякування?
залякувань, да? Да. Без залякувань. Не, не потрібно тут. Зададуть питання, зададуть питання, будь ласка, хай задають.
Я ще раз кажу, де ви бачите залякування?
На всі питання, на всі питання я готовий відповісти.
Дивіться, питання.
Да, давайте.
Ви тільки що назвали в прямому ефірі, що ми прийшли, що він заганяє автомобілі і продає. Йому роблять виїзди, він заганяє.
Тільки що, тільки що ви заявили
Ви знаєте, що він приганяв?
Е,
Він три рази виїжджав, це лічно ми
ваші слова.
я сказав.
знаємо. Він привозив медичне обладнання, яке йшло на фронт.
Я...
А ви розказуєте про якісь автомобілі, які він заганяє.
Почекайте. Я теж заганяв автомобілі. Розказати, показати вам?
А він їх не заганяв, я не, я не про те, ви кажете, що він заганяє і продає їх, там щось, якісь запити будете робити на...
Я, да, я подам запити, щоб впевнитися, чи дійшли вони до ваших, до вас, до вас, які ви захищають.
От то треба зробити, то треба зробити. Та він не приганяв автомобілі, при чому тут на, на що робити запити?
Я, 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 я вам кажу,
Нащо робить запити? Ну не роби ж ти ці запити, ну пожалуйста, не, не роби. Так далі. Не надо робити, ну нащо ці запити робити? Ще розплачся тут, ну чесне слово, ну це такий позор.
я вам кажу, що вони дійшли.
Запити.
І машини,
Ті, що
Всі понамобіль.
автомобілі, да, і ремонтують, і, і ремонтують.
ремонтував, ті, що ремонтував, ну не заганяв.
Чудово. І в цей момент за нами їздила жіночка. Це постраждала місцева жителька від дій голови, в якої віджали великий шматок землі. Вона хотіла з нами поспілкуватися. Наразі просто попала на оцей пік цих розборок незрозумілих. Розборки за що? Прийшли військові розбиратись за капронову голову. Ну це ж позор. Значить, в цей момент я е, вирішив вийти е, до людей. Ну, чого, чого боятися? Це ж, ну, наші захисники, представники Збройних сил України. Якщо ми будемо боятися власну армію, да, то що вже казати про армію ворога? Звісно, я вирішив з ними поговорити, ну, по-нормальному. Я залишив камеру, вийшов до них.
Його особисті справи. Яке замовлення? Яке замовлення? Яке замовлення? Ви взагалі знаєте, хто я? Ну, то яке замовлення? Яке замовлення? Яке замовлення?
Отут пан Олег, да, починає мене звинувачувати, що я виконую якесь замовлення. Ви розумієте? Тобто, щойно ми розмовляли про те, що типа, що судом доведено, що ви там щось говорите, а тут же ж розказує, що я виконую якесь замовлення. Олежа, а судом доведено це чи ні? Тепер я буду цією фразою постійно будь-де твоєю ж фразою везде завжди говорити. Будь-яке яке твоє висловлювання мене буде обурювати, я буду розказувати, так а що, судом доведено? Ну правильно, це ж твоя логіка.
Дуже зручно ремонтувати і допомагати армії, коли ти, блядь, взяв, спиздив на тисячі гривень, сотні тисяч, блядь, я поміг армії усіх. І сказав, я, блядь, герой армії допомагав.
І в цей момент ви побачите, що в кадрі от з'являється оця жіночка. Чітко відсліджуйте ситуацію. Вона весь час буде десь з'являтися на задньому плані. Відсліджуйте ситуацію, як підійшла подмога
В смислі, для чого ви? Організація добре. В смислі, ким був?
То чого ви піднімаєте цю людину?
Він крав, блядь, ліс кого? Кого ліс?
Що ви за? Він прав скільки років, що на то пішло, якщо
Кого в ліс крав?
і що вони почали зразу на неї навісати.
Дуже нехорошо, блядь. Ще раз сказав, закрийте ротика, будь ласка.
Федя, давай не будемо на жінку стартувати.
Визивайте, блядь.
A few moments later.
Так я, так я вам розкажу. А той, хто вкрав, а той, хто вкрав, так а я розкажу.
Війна, а ви війну ще колотите, ще хочете вкинути.
Так той, хто вкрав, і потім хлопці, які гибнуть на передку.
Якщо він не вкрав, то він їх зараз не допомагає, якщо навіть так пішло.
Люди збирають по нитці, по нитці збирають, щоб вам допомогти.
Та він не збирає, він просто допомагає, просто бере і допомагає.
Да. Просто спиздив і допомагає.
Та похуй спиздив, то це потім будемо розбиратися.
А, а то, що не поступило, а це не поступило потім в державу, вашій мамі.
Потім будемо розбиратися, буде суд для цього, суд для цього буде, він зараз допомагає.
Да не буде суд. Суд не буде суд.
В смислі не буде.
Пан Гречинський, вмішуючи зі сторони в розмову нашу, я веду, зверніть увагу, розмову з Олегом.
Як ми будемо чекати, ви прийдете.
Ви кажете, що немає закону, да, в Україні?
В смислі?
Чи як?
Я
Ви так, тільки що який суд, нема суда.
Ну,
Тим більше те, що ви примчаєте прийшли, це не є правильно.
а чо, а чо, чого ви?
Ну як?
Як виявилось потім, це пан Гречинський, він являється близьким родичем голови Капронової, тому що вони друг другу кумов'я. Підходить ще три людини зі сторони. Просто так, ну, ви ж розумієте, просто гуляли по вулиці, вирішили, побачили, що тут іде діалог, вирішили підійти і просто так незначительно намікнуть, що я не прав.
А, і не треба мене лякати формою, лякати, толпою і все остальне.
А хто вас лякає? Ви боїтеся? Ви боїтеся?
Чого? Я, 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 я сюди не приїду.
І ось підійшов захисник жінок, який за троян, да, цей розривач ротів, з яким вони там і волейбольчик грають, виявляється, обнімаються там вони, як ці, як лепші друзі там. І в цей момент, коли накал страстей, скажімо так, розгорається, да, їх все більше, більше і більше, жінка починає задавати чітке, явне, ну, питання, типу, а що вас так обурює? Типу, вас не обурює, що в мене вкрали землю? Чого ви мене не захищаєте?
А вас не обурює те, що під два роки дерибану йде в цьому районі?
Да.
А ми не за це підійшли, підождіть, ми не про це. Ми обід...
Але воно про це, що два роки, так як у людей, забрали землі, городи і роздали депутатам по два гектари.
обідали нашу людину, яка півтори роки допомагає армії, а він його поплюжив.
На що захисник всія жінок, он же розривач ротов Федя Вовченко, в якого, походу, після тих місць, де він побував, жорстко зриває кришу, починає просто, блін, замахуючись на жінку, орати не своїм голосом.
Ви, я думаю, зрозуміли, да? Що іменно військові підійшли сюди і за якого питання?
Не лізьте до мене, я так само можу говорити. Дуже нехорошо, блядь.
Ви на мене.
Ще раз сказав, закрийте ротика, будь ласка.
Федя, давай не будемо на жінку стартувати.
Мені зараз визвать поліцію.
Визивайте, блядь. Ще раз сказав, закрийте ротика, будь ласка.
Федя, Федя, Федя,
Не хаміть просто людині, блядь, отако в лице, блядь.
А
Федя.
Я казав, нормально спілкуйтесь.
вибачте, а я що я вам схамила?
Федя, заспокойся. Ну це ж жінка, ти ж тільки
Нормально
Що я вам
що за...
спілкуйтеся.
Ти ж за жінку заступався.
такого сказала?
Я щойно
Ну ти, ти ж
Бо,
говорив, нормально
жінка.
бо вас, вас
Ну дивись, це ж
спілкуйтеся і все.
бісить те, що я Кривошеєва задіваю?
жінка. Ти ж, ти ж щойно ж...
Мені геть однаково. Ви спілкуйтеся з ним однаково.
Федя, Федя.
Це
Це представники Збройних сил України такою ерундою займаються, представляєте? Ой, жесть.
Що до мене орать?
Послухай, ми ж з тобою порозумілися по поводу жінки. Ну не треба на жінку стартувати.
Порозумілися, я, я попросив нормально спілкуватися. Я так само, я перепрошую, я вам кажу просто нормально спілкуйтеся і все.
Все, все, Федя, все, Федя, спокійно, спокійно, спокійно.
Я можу ще раз повторити, якщо ви не, не можете спілкуватися нормально. Я з Вугледара приїхав, що далі?
Ціну
Ти!
Ми, ми чимось зараз міряємося чи що, блядь?
функцію ми в медицині,
Федя,
І що далі, блядь?
розумієте? І зараз в мене забрали просто землю, на якій я просто працювала.
Федя, заспокойся. Жоден з цієї кампанії захисників, захисників, я не зрозуміло кого, захисників голови, да? Жоден не відповів своїм словам, які вони заявляли і як вони позиціонували, що типу вони захисники, такі сякі, що їх обурює, що як я ображаю людей. Чогось Федя, розривач ротів, який заніс над жінкою свою клешню, в них не визвало чувства того, що треба захищати жінку, що треба якось протистояти цій ситуації. Да? Вони, тобто, всі стояли, просто кліпали очима, типу, це так потрібно. Все, все свідчить про те, що діє злочинна організація, цілі якої це захист корупційної составляючої, корупційної посади голови міста Тараща Кривошеєва Михуїла. Прецедент вичерпаний. Нас просто чекають, чекають слідчі.
Ні, я понимаю, ну просто хорошо. Ми це зараз на емоціях починаємо кричати одно одно. Хорошо, от чесно.
Ну, е, мені неприємно, ви на мене можете кричати, да.
Ні, я не буду на вас кричати.
Мені неприємно, що, що на жінку кричать.
Чого? Ні.
Я з Вугледара приїхав, що далі?
Та ти!
Я з Вугледара приїхав, що
Я з Вугледара приїхав, що далі?
Та ти!
A few moments later.
На нашій С Б, перший С Б, Вугледар і всю остальну срань. Він завіз шість машин. Шість машин. У нас там сорок чоловік з громади було. З району, з усього.
Угу.
Таращанського. От він шість машин туди завіз.
Угу.
Так само тепловізори, прибори ночного бачення.
Це, е, це якась.
Український район.
Ну ви що тут робите?
А хто мені заборонив?
Я забороняю, і багато хто забороняє.
Хто ви такі? Хто такі?
Хто ви такий, що ви тут хазяйничаєте, їздите провокації робите?
Хто ви такі? Хто хазяїн? Хто ви такі?
Чого ви не воюєте? Саме перше питання.
Хто ви такі? Хто ви такі? Ви, ви хто такі?
Я Павло, ви хто такий? Що ви тут робите? Я місцевий житель.
Я Андрій, дуже приємно.
Я місцевий житель, що ви тут робите, провокатор?
Да. Я... Який провокатор?
Ви провокатор.
Це ви провокатор.
Ви поняли чи ні?
Це ви провокатор.
Брехали всіх там. Ті сплять з тими, ті з тими.
Спокійно, заспокійтесь.
Тобі рішать, кому з ким спать, ти. Чмо?
Заспокійтесь. Заспокійтесь.
Пошел вон з нашого району, провокатор, ДРГшник ти галімий.
Тримайте себе, тримайте себе в руках. Тримай себе в руках.
ДРГшник, тримай.
Тримай себе в руках.
Вітра башню отбить винес з району тебе.
Ще раз. Добре, хорошо.
Приємно було поспілкуватися. Хочу, щоб ви чітко зрозуміли, що ніяких конфліктів з військовими, якими ми в тому числі допомагаємо, абсолютно немає.
Я дуже за вас радий. Я дуже.
І ще один момент, уже під кінець цієї всієї епопеї пан Олег видає геніальну фразу. Ну ладно, ладно, ладно. Якщо ми щось там не додивилися, то ми додивимося обов'язково, <laughs> але це ми наперед отак. Тобто цією фразою він сам себе видав, що вони діяли сплановано, і ціль в них була мене наперед зашугати. Ну, типу, я не знаю, яка ціль. Ну, ось і все.
Красти не буде просто-напросто.
Нахуя ми воюємо, якщо будуть дерибанити?
Просто общатися треба з людьми.
Е, е, дивіться, як?
Та навіть так само, так.
Як? З головою, який мені каже, блін, слышиш ти, недоблогерок, що він там написав?
Буде розумнішим.
Значить, тут кум <laughs> Кривошеєва мені розказує, що я маю бути розумніший. Тобто тут теж така цікава подноготна, да? Тобто ти вважаєш, що твій кум тупий. В якийсь момент в нашій цій перепалці виникла якась така, знаєте, переломний момент, коли вдруг всі, практично всі там присутні, переключилися, типа, на дуже ввічливих людей. А я так до кінця і не зрозумів, а що, в принципі, сталося. Ну, думаю, ну ладно, раз так, давайте будемо нормально спілкуватися. Пан Бараненко сказав, що можна з вами там вже на ви, хоча до цього він навіть руки мені не подав. Демонстративно Бараненко відвернувся, типа, я не подаю руки. І знову ж таки ми щось там пішли, відійшли в сторону, намагалися поговорити. Бараненко признався, що він має відношення до Кривошеєва, що це якийсь його там ученик. Я, правда, так і не зрозумів, чому він його научив. Ну, тобто, сказав, по-моєму, навіть цей момент попав на відео, де там я зразу Міші сказав закрити питання, яке питання, що закривати. Я чітко обозначу, що зі мною питання ніяке закривати не потрібно. Є громада, в якої є куча всіляких проблемних моментів, ото з ними хай закриває питання. Це особиста моя позиція.
Все. <laughs>
Те, в той момент, коли ми почали спілкуватися з паном Бараненко, прибіг якийсь неадекват, червоною мордою почав з піною у рта битися, опять же ж до мене ліз. Звісно.
Андрій.
Що ви робите в нашому районі?
Паша!
В якому вашому?
Забери. В нашому Таращанському.
А це що, не український район?
Ви що тут робите?
А хто мені заборонив це робити?
Я забороняю і багато
Я, як
Хто ви
хто
як,
такий? Хто
забороняє.
як...
такий ви?
Хто ви такі, що ви тут хазяйничаєте, їздите, провокації робите?
Хто ви такий? Хто хазяйничає? Хто ви такий?
Чого ви не воюєте? Саме перше питання.
Хто ви такий? Хто ви такий? Андрій. Ви, ви хто такий?
Я Павло, ви хто такі? Що ви тут робите? Я місцевий житель.
Я Андрій, дуже приємно.
Я місцевий житель. Що ви тут робите, провокатор?
Да. Я... Там, походу, одні бойовики.
Пошел вон з нашого району, провокатор, ДРГшник ти галімий.
Тримайте себе. Тримайте себе в руках. Тримай себе в руках.
ДРГшник, тримай.
Тримай себе в руках.
Вітра башню отбить і винес з району тебе.
Ще раз кажу. Добре, хорошо. Це погроза чи що?
Не, не звертайте увагу.
Як не розривач ротів, так колишній начальник К П З, да, щось навернув собі, що він може забороняти мені чи будь-кому іншому, да, представнику українцю, да, перебувати на території Таращанського О Т Г. Це що, якісь Таращанські Емірати, де він особисто взяв, приміряв на себе чалму якогось шейха, чи що ж він буде забороняти мені туди приїжджати і виконувати свої передбачені законом статутні обов'язки. На завершення хочу сказати, я цілком віддаю на розсуд громади. Ви відпишіться обов'язково, скажіть свою особисту думку, чи правильно поступили представники Збройних сил України, які намагалися відпрацювати замовлення голови міста Тараща, да, там налякати мене чи що, там обуритися, показати своє незадоволення. Чи праві вони, що забороняють відвідувати жителю України, відвідувати їхню Таращанську О Т Г, чи забороняють вони мені вести мою громадську діяльність? На чому це взагалі основано? Напишіть, будь ласка, свою думку, мені дуже вона важлива і цікава. А ми продовжуємо далі. Разом сила, відчуває вашу підтримку. Далі буду виявляти дані корупційні правопорушення, включно і в вашій Таращанській О Т Г, і публікувати їх на загал. Дякую за вашу підтримку. Разом сила. Слава Україні! Друзі, відповідально заявляю, що дане відео не має за ціль дискредитувати чи образити, чи якимось іншим чином кинути тінь на наші самі чудові, самі сильні, самі патріотичні Збройні Сили України.